Короче, культиватор під вас і на ваш смак. Дивіться, такий є культиватор, я його сам робив. Він на двох грудобоях. Е, Лапа жорстко закріплена на рамки. Е, Кого цікавить, можемо зробити на замовлення. Е, Можемо жорстко, жорсткою лапою, можемо
Б'янчі.
з б'янчі дати, своєобразною. Без різниці. Плюс у лапах б'янчі, що вони трошки грають, і їх можна по ширині в будь-яку сторону зміщувати. Тут же ж лапи у нас просто жорстко закріплені, але в принципі роботу ви бачили, так що питань нема. Один куток у нас з полоси, один із е, труби. Також на замовлення, в принципі, хто що хоче, нам без різниці. Можемо домовитися за- навіть із проворотом зробити. Так що, кого цікавить, ширина, в принципі, люба. Дзвоним, пишем. Чесно кажучи, ми ще ціну точно не прикидали, але зробили, ну, типу, без проблем. Поки що задумуємося, от Ігорьок собі хоче зробити культиватора. Так що думаємо, можливо, зробимо ще одного тільки на цих, на лапах Б'янчі. Хоча і ці, в принципі, гуд. Один раз я десь пенька, не я, а батя зачепив пенька, лапу зігнуло, а так все норм. Так що, кого цікавить, можемо зробити такий культиватор, можемо зробити просапний культиватор. Воно, дивіться, в мене тут моя стара сцепка борін. Стара, але ж е, на бойовому ходу. Бо може комусь теж треба, можемо зробити цю раму виварити повністю, зробити там, наскільки вам треба, на п'ять, шість, вісім, точно нам без різниці, ну, типа зробити, щоб зложувалося. Ну це трохи, звісно, коштує, тому що циліндри, гідравліка.
А, а кабінет продається?
Кабінет продається, три тисячі гривень забирайте хоч зараз. Так що, так що так. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть.